Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд ефективної та потужної газонокосарки з безщітковим асинхронним двигуном. Вона має багато цікавих технічних характеристик, які допоможуть вам з комфортом та легкістю доглядати за вашим газоном. І назва їй S L M два тридцять вісім S. Тож давайте починати наш огляд. Почнемо з типу двигуна. Ця газонокосарка оснащена безщітковим асинхронним двигуном, що забезпечує високу потужність та надійну роботу. Завдяки його спеціальній конструкції ми отримаємо ефективну передачу енергії на лезо для швидкого та якісного покосу. Номінальна потужність цієї газонокосарки становить тисяча чотириста ват, що забезпечує стабільну роботу при звичайних умовах, а пікова потужність досягає тисяча шістсот ват, що дозволяє легко справлятися з більш вимогливими умовами. Наприклад, коли газон треба покосити після тривалого дощу. Число обертів холостого ходу S L M два тридцять вісім S становить три тисячі обертів за хвилину. Це сприяє ефективності в роботі, забезпечуючи рівномірний та якісний покос газону. А ширина скошування складає триста вісімдесят міліметрів, що дозволяє вам ефективно обробляти великі площі газону за короткий час. Висота скошування може бути регульована в діапазоні від двадцяти до шістдесяти п'яти міліметрів, що дає вам можливість детально та легко налаштовувати висоту покосу. Регулювання висоти покосу у цієї газонокосарки здійснюється дуже легко. Вона має п'ять режимів висоти, що дозволяє вам легко і зручно налаштувати висоту покосу під ваші потреби. Все це робиться за допомогою важіля, який розташований у зручному місці. Це особливо зручно, коли ви бажаєте змінити зовнішній вигляд свого газону або адаптувати його до різних погодних умов. S L M два тридцять вісім S оснащена травозбірником з місткістю п'ятдесят літрів. Травозбірник виготовлений з комбінованого А Б С пластику та тканини, що забезпечує його високу міцність та довговічність. Ви зможете збирати велику кількість трави без необхідності частого очищення бункера. Ця газонокосарка має ступінь захисту від пилу та вологи ікс чотири. Це означає, що вона повністю захищена від попадання пилу та може витримати бризги води з будь-якої сторони. Також S L M два тридцять вісім S має другий клас захисту від ураження електричним струмом, тобто вона має подвійну ізоляцію, що забезпечує додаткову безпеку під час роботи. Але завжди важливо дотримуватись правил техніки безпеки та використовувати газонокосарку з увагою. Ще вона має захист від перевантаження, що дозволяє уникнути пошкодження двигуна при великому навантаженні. Крім того, присутній плавний пуск, що зменшує стрибок струму при запуску та подовжує термін служби газонокосарки. Міцний зносостійкий корпус цієї газонокосарки виготовлений з А Б С пластику, що забезпечує високу міцність та стійкість до ударів. Він довговічний та здатний витримати важкі умови експлуатації.
Також ергономічна ручка керування, на якій присутній акселератор, дуже комфортна при експлуатації та додає зручності при зберіганні косарки. Для вашої ж безпеки S L M два тридцять вісім S оснащена системою аварійного вимкнення. У разі надмірного навантаження або непередбачуваної ситуації система автоматично вимикає газонокосарку, що запобігає можливим травмам або пошкодженням обладнання. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації газонокосарки. До неї входить основна рукоятка, блок керування з важелем і кнопкою, дві нижні рукоятки, гвинт з'єднання рукояток, гайки, травозбірник з рукояткою, транспортувальні колеса, шплінт, шайба металева, ковпаки на колеса та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на S L M два тридцять вісім S складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Отже, ця газонокосарка з безщітковим асинхронним двигуном є потужним та ефективним інструментом для догляду за вашим газоном. Вона має велику потужність, широку ширину скосу, зручне регулювання висоти та велику вмісткість травозбірника. Крім того, вона оснащена чисельними системами безпеки та зручною ручкою для керування. Завдяки цим характеристикам вона стане надійним помічником для догляду за вашим газоном. Тому посилання на неї я залишу в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!